Привіт, друзі. Вчора мені дзвонила одна людина, мій товариш, і прислала фотографію отакого ось куска. Може, такого ось? Ну, більше схоже на такий. З такими ось отворами, як типа на сир щось похоже. І каже, мені пропонують кобальт, яка ціна? А я кажу, який ж це ж кобальт? То не кобальт, то феросиліцій, то феросплав такий. Бачите, є, він дуже, от феросилічка вся дуже похожа на себе. 25-та, та що 25% кремнію в ній. Бля. Магнітиться. 45-ка на вигляд така сама. Не магнітна, але виглядає досить схожою. А є ще 75%, 60%, він такий більше має, як на кремній схожий, теж не магнітний і легкий. Але все ж таки перейдемо до кобальта. Ось кобальт, це чушка кобальтова. Їх буває декілька видів. Ось така є чушка. Також є, вона десь в районі 12 кг вага її. Є також така чушка, як половинка, але шире. Ширша в два рази. Ось також кобальт буває в гранулі і в порошку. Потім колись покажу вам. Кобальт — це магнітний метал. Взагалі магнітом липне три метали: кобальт, нікель і залізо. Отакий ось кобальт, бачите? Він в основному в такому вигляді зустрічається. Нікель зустрічається, може бути отака штука. Бачите, він також магнітний. Це кусок катода. Може бути така штука, дуже схожа на нержавійку. До речі, іскра така сама, як в нержавійці, але він магнітний. І ще ось кусок катода такий старенький, я вам покажу, бачите? О. І коли я то купляють, там показували, там теж відео бачив, що нержавійка там дуже просто все по іскрі. Вона повинна бути не магнітна. А коли ти купляєш, якщо в тебе є нержавійка, така іскра, як у нержавійки, і вона не магнітна, то може взагалі бути нікель. І оце я частенько люблю покопатися. Або там ніхрома якісь, частенько люблю там у хлопців, які нержавкою займаються, зі своїм спектрометром покопатися там і купити у них. Ні нікелька там, ні хрома в нержавійці. Дуже класна тема. А так взагалі, то я таке представляю, як це на прийомки. Та приносиш, хтось приносить тобі кусок, таку чушку кобальта, ти такий класний. Так дивишся на неї, що це за хуйня така, блядь. Давай в чорняк ото, блядь, по 3 рубля, хуяк. А я б з задоволенням вам по гривень по 800 би вас за кілограмчик таке прикупив і сказав: спасибо вам велике, дякую, дякую. Так само і з нікелем. Блядь, щось липне, якась нержавка, це, наверное.